Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про використання авторського матеріалу у роботі дошкільного віку. На часі зміни професійних кейсів. Ці зміни обумовлені війною за право бути собою, жити та рости у незалежній вільній країні. Подолати невизначеність щодо національної ідентичності під час війни музичний керівник може за допомогою музичного репертуару, який він пропонує діткам. В умовах сьогодення основна мета виховання – зміцнювати національну ідентичність дітей як основу патріотизму. Батьки й педагоги мають збагачувати світогляд дітей уявленнями про соціальні явища й події в країні. Також важливо створювати умови для того, щоб діти накопичували соціальний досвід життя в найближчому оточенні шляхом залучення до його культури, родинних традицій, виховання любові до батьківщини й рідного дому та мови. З метою розширення шляхів отримання якісної дошкільної освіти було розроблено ряд авторського матеріалу. Ми добре знаємо, що музика крокує з дитиною усе життя. Вона додає сили, спокою та затишку на святах та повсякденні. Це маленькі перлинки нашого буття, які ми збираємо з самого дитинства. Так і з'явилася назва моєї першої друкованої збірки «Маленькі намистинки», яка включає в себе 26 авторських пісень для дітей молодшого дошкільного віку. Адже спів є невід'ємною частиною виховання, а спів дорослого дитині – це універсальне явище в усіх світових культурах. У дітей із народження вбудована увага до співу, а в батьків прагнення співати дітям і в такий спосіб транслювати свою любов і турботу. Можливо, дорослі інтуїтивно відчувають те, що підтверджують дослідження. Спів набагато дієвіший, ніж слова, заспокоює дитину і поліпшує її фізичний стан. І тут за допомогою ми звертаємося до маленької історії. У кожного козака свій характер, або весела та сумна музика, або цикл віршів «Веселкові крашанки», за допомогою яких дорослі не лише мають змогу почитати й дітям, а придумати мелодію до даного матеріалу. Також не менш важливим видом музичної діяльності є слухання музики, яка зазвичай перебуває десь за кулісами уваги. Начебто є, бо музика завжди звучить. Але на те, щоб цілеспрямовано навчити дітей слухати й чути її, не вистачає часу.
Я працюю з дітьми багато років і знаю напевно, що їм дуже подобається слухати музику. Цей вид діяльності не обмежується лише естетичною насолодою. Він допомагає дітям навчитися слухати в цілому, бути уважним до слова, аналізувати почуте тощо. Важливою передумовою зацікавленого слухання музики є розвиток слухової уваги. І з чого варто розпочати? Пропоную навчити сприймати на слух усе, що є навколо. Наприклад, почути мелодію можна у співі пташок, у нявчанні котика чи у гудінні машин. Нещодавно нам довелося налагодити співіснування зі звуками сирен. Ми спробували знайти в них свою мелодію, щоб було легше справлятися з емоційною реакцією на ці неприємні звуки. Мелодії світу різні, і наша місія як музичних керівників – відкрити їх різноманіття дітям, збагатити їхній слуховий досвід, а отже і світогляд. Як заохотити дітей слухати музику? На мій погляд, велику роль відіграє інтрига. Не треба поспішати відкривати дітям назву твору або розповідати, що музика змальовує. Варто спонукати їх робити власні припущення, висновки щодо почутого. Один і той самий музичний твір кожен малюк відчуває по-своєму. І це чудово! У пригоді стає зорова наочність, літературні твори, загадки. Перед прослуховуванням твору дітям можна запропонувати переглянути малюнки природних явищ – сонечка, грози, снігу. Після того, як діти послухали твір, попросити їх порівняти музику з певною картинкою та пояснити, чому вони так вирішили. Або навпаки, перед слуханням зробити припущення, яку за характером музику вони почують сьогодні – сонячну, дощову чи іншу. У такий спосіб ми спонукаємо активність слухової уваги дитини. Інколи музичному керівнику доцільно забути назву того чи іншого музичного твору, навмисно переплутати щось. Який музичний твір ми слухали на минулому занятті? Як ви назвали б цей твір? Музичні твори для слухання мають бути нескладними для сприймання, бо увага дітей швидко розпорушується. Не варто й переобтяжувати розповіді складними термінами, незрозумілими для дітей поясненнями. Щоразу ставте себе на місце дитини.
Для того, щоб реалізувати зазначені завдання, у кожного педагога свій арсенал професійних засобів. Передусім, музичний керівник має ретельно продумати заняття, робити невеличкі нотатки. Це дасть змогу під час заняття швидко зорієнтуватися щодо музичного твору та організувати ефективне та цікаве обговорення разом із дітьми. З прикладами авторських розробок, практичних нотаток для занять з дітьми різних вікових груп можна ознайомитися в фаховому журналі «Музичний керівник» або на сторінці Всеосвіта Таня Михайлова, обравши тегу «Слухання музики». Дякую за увагу!